На базі Соколівської амбулаторії проводиться акція щодо популяризації вакцинації серед населення. Як ми всі розуміємо, вакцинація рятує від багатьох інфекцій. Тому сьогодні ми зробили перший крок, і перший крок цей зроблений саме в Соколівці, для того, щоб показати населенню, що вакцинація є важливим кроком для профілактики інфекційних захворювань. Під час проведення цієї акції населення, крім того, що може отримати вакцинацію від таких захворювань, як дифтерія, правець, від ковіду, паралельно можна провести вимірювання артеріального тиску. За допомогою глюкометрів можна виміряти рівень цукру в крові. Тобто в цій акції населення отримує не тільки інформацію про вакцинацію, а може отримати саму вакцинацію і, відповідно, проконтролювати стан свого здоров'я в напрямку артеріального тиску і рівню цукру в крові. Вакцинація, вона актуальна, починаючи з дитячого віку. Тому ми зараз закликаємо як і дитяче населення до щеплення, по календарю щеплень, відповідно, людей середнього віку і старшого віку. Тобто слідкувати за станом здоров'я і за своїм статусом щеплення необхідно протягом всього свого життя. Важливо зазначити, що рівень вакцинації населення шістдесят плюс у нас в Україні і в цілому по нашому регіоні він низький. Тому дана акція ще направлена і на те, щоб серед населення віком шістдесят плюс показати про те, що вакцинуватися потрібно. Особливо це стосується дифтерії і правцю. Доросле населення, воно менш звертає уваги на це питання, але мета цієї акції – довести ще до населення старшого віку про те, що вакцинуватися потрібно регулярно з тою кратністю, яка передбачена Міністерством охорони здоров'я України. Здоровий спосіб життя, він завжди був на першому місці, тому ми запрошуємо населення прийти, відвідувати подібні акції, ну і стежити за своїм станом здоров'я і вакцинуватися.
А від чого ви саме вакцинуватиметеся?
Ну, від столбняка. Постоянна професія з матеріалом, з металом, з усім, то треба вакцинуватися.
Вважаєте це такою, ну, необхідністю і захистом?
Ну, да. Так, для здоров'я.
А така акція наскільки корисною є для населення, як гадаєте?
Корисно, звісно, корисно. Бо не завжди і знайдеш время, щоб десь поїхати вакцинуватися, а тут приїхали на місце вакцинуються, то треба так всім разом.
Пройшла легко, ще не почувствував нічого.
А вперше ви вакцинуєтесь?
Та я не пам'ятаю, останній раз, мабуть, в школі аж вакцинувався, ну, давненько. Мені особисто, щоб ну, бути безпечним для себе, для того, щоб своє здоров'я захистити.
Якщо до вас от сюди в село не приїздять, ви їздите?
Маловато часу, да, постійно в роботі. Ну, нема часу, в общем. Це дуже добре, що так приїхали і ну, вакцинують людей організовано.
Щоб безпечно було, тим більше, що ми на кухні працюємо.
Маєте бути захищені.
Ну так. Да. І користуємося нормальним, з позитивом, надіємося на все краще.
З яким настроєм?
Щиро дякую, що завітали до нас, бо справді, знаєте, левова частка часу люди зайняті, особливо влітку, то на городах, то, то десь там лінуються поїхати, то нема, ну, змоги такої комунікації то й немає між селами, і з транспортом не дуже так все успішно.
Да, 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 да.
Тому от приїхати на місце і надати таку послугу, ну, це дуже добре. Тому я вам щиро дякую всім дотичним до цього заходу, що знайшли змогу. І от я бачу, активність, в принципі, досить непогана.
Да, активність непогана.
Але дякуючи тим, що тут є і товаровиробники, і село таке передове, то вони реагують на це адекватно. Не знаю, як інші села на це відреагують. Село Соколівка, тут всі, я бачу, і працівники цього підприємства, яке тут є, приватне сільське, і керівники тут такі передові люди, тому що батько і син працюють, вони якраз це налаштували. Це правильно, бо люди більшою мірою і не розуміють, всі якось відносяться до цього. Знаєте, як одна бабка балакала, десь там почули, а воно там шкідливо, а воно там, там впливає, а воно там якось так. То тут треба трошки з притиском людям сказати: ні, потрібно, ідіть, працюйте, бо ну, щось не дочитали, щось не все розуміють. Тому це дуже добре. Я черговий раз вам дякую, що такий захід у нас є.
Ну, це перша ластівка. Далі у нас на Уманський кущ ще планується виділити такий автобус.
Да, перша ластівка. Да.
І ми плануємо е, більшу територію охопити цією акцією. Тому це такий перший захід наш. Ну, а далі будемо працювати і вже будемо добиватися до кожного села, доносити до кожного населеного пункту про те, що вакцинація рятує життя і що іноді окремі інфекції завдяки вакцинації вони просто виліковуються і не дають поширюватися серед населення нашого.
Так, так.
Так що це такий перший захід на Жашківщині.
Да, на жаль, забули.
Ну, за вашої підтримки ми плануємо його далі поширювати і продовжувати.
Чим зможемо, ми будемо тільки раді долучатися, бо так одне те, що для нас зобов'язується зробити, а одне те, що от приїхали і давайте спільно зробимо.
Спасибі вам.
От такі дві ситуації, вони кардинально різняться. Якщо спільно, давайте, а ми трошки, ви, ви трошки, хто ще допомагає, там, і от як кажуть, батька бити гуртом хорошо, і перемогу отримати хорошо, і якраз на в галузі здоров'я також хорошо, спільно. І тоді люди розуміють, що вони не кинуті на призволяще, що за них хтось піклується, а якщо піклуються, значить це варто є того.